Серед джунглів Юкатану задовго до Колумба існувала цивілізація, що вміла рахувати час точніше, ніж Європа. Майя будували міста з каменю, створювали календарі, писали ієрогліфами і піднімали храми, що ніби торкалися неба. Вони не знали заліза, але знали математику, використовували нуль, коли інші народи ще навіть не уявляли собі такого поняття. Їхній календар виявився настільки точним, що відхилення від сучасного становить менше однієї доби за кілька тисяч років. Майя не просто спостерігали за зорями, вони будували міста, орієнтуючи храми на сонцестояння і затемнення. Їхні астрономи передбачали рух Венери і затемнення з дивовижною точністю, та попри знання їхня імперія зникла не через війну, через власну велич. Перенаселення, вирубка джунглів, нестача води, храми заросли, міста поглинула природа. Коли іспанці прийшли, вони знайшли лише тіні давньої цивілізації. Але пам'ять про майя живе у камені, в Чичен-Іці, Паленке, Тікалі. І сьогодні, дивлячись на ці руїни, ми бачимо не кінець, а нагадування. Кожна імперія думає, що вона вічна.